Вітаємо! До вашої уваги представлена однокімнатна квартира. Квартира знаходиться за адресою провулок Квітневий 1А. Квартира на 9 поверсі. Ось так виглядає кухня. Є електрочайник, мікрохвильова піч, холодильник. Ось така кухня. Санвузол у нас окремий. Є бойлер. Ванна кімната. Тут у нас знаходиться пральна машина. Кімната. Велика шафа. Є кондиціонер, великий розкладний диван, телевізор, дуже просторий балкон. Ось така квартира. Будь ласка, запрошуємо вас на перегляди.